День пам'яті людей, які загинули від СНІДу – час, коли варто подумати і про живих, і про створення надійної системи протидії вірусу.
Сегодняшним действием, сегодняшней акцией мы хотим просто призвать, что если сегодня мы не сделаем финансирование национальной программы по противодействию эпидемии ВИЧ-СПИД приоритетной не только на, на деле, а не только на словах, то в будущем эпидемия грозит просто перерасти в бездну.
Здоровий спосіб життя – найкраща профілактика хвороби, а найкраща боротьба з нею – вільний доступ до відповідних ліків, які зупиняють прогресування інфекції.
Прерывание лечения у ВИЧ-позитивных людей. А это значит новая схема, людей надо ставить на новые схемы, потому что возникает резистентность. А значит, это в десять раз дороже будет лечение.
Для ВІЛ-позитивних, окрім лікування, важливі підтримка та розуміння, адже хвороба – це не вирок.
Соціалізація людей, хворих на ВІЛ-СНІД, проходила абсолютно нормально, абсолютно адекватно, як і у всіх інших людей, щоб вони себе не відчували чужими в цьому суспільстві.
Під час акції всі бажаючі могли пройти анонімне тестування. Фахівці кажуть, що це швидко та безболісно.
Пальчик любий, прокалуємо, дуже безболісно, якісний тест системи і скарифікатор, який зроблений в Америці. Через п'ять хвилин можна вже знати про свій ВІЛ-статус. Поки всі від'ємні, все гаразд.
У боротьбі проти ВІЛ-СНІДу треба об'єднати всі сили, кажуть фахівці. Лише так можна зупинити її поширення. Олексій Єленков, Андрій Храбуст, інформаційний випуск.